Вітаю! Сьогодні 29 вересня 2022 року. Розпочалася 218-та доба повномасштабної війни. Триває контрнаступ українських військ. Так, в Харківській області силами спротиву звільнено Ківшарівку та Кучерівку. Наші війська закріпилися в Рідкодубі, Новоселівці та взяли під контроль Зелену Долину. В районі села Івашків на Харківщині окупанти здійснили спробу прорватися, але натомість отримали квитки на концерт Кобзона. Збройні сили України продовжують досягати значних успіхів навколо Лиману, наступаючи з півночі вздовж дуги Зелена Долина, Колодязі та з південного сходу в районі Ямполя. Активні наступальні рухи створюють передумови для оточення і знищення російського угрупування на цьому напрямку. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. За минулу добу противник завдав 3 ракетних та 8 авіаційних ударів. Здійснив понад 82 обстріли з реактивних систем залпового вогню по військових цивільних об'єктах на території України. Від ворожих ударів постраждало понад 28 населених пунктів, зокрема Сіверськ, Білогорівка, Юр'ївка, Мар'їнка, Кривий Ріг, Вищетарасівка, Миколаїв та Тернові Поди. На більшості напрямків противник здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. На Сіверському напрямку в районах населених пунктів Сеньківка та Блешня Чернігівської області, а також Середина Буда, Гаврилова Слобода, Хлібороб, Миропільське та Рясне Сумської області. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Стрілеча, Соснівка, Красне, Грушівка, Сенькове, Дворічна та Колодязне. На Краматорському напрямку в районах населених пунктів Новоселівка, Старий Караван, Щурове, Закітне, Діброва, Озерне та Верхньокам'янське. На Бахмутському напрямку Соледар, Бахмут, Бахмутське, Одрадівка, Зайцеве, Весела Долина, Торецьк, Опитне, Іванівка, Яковлівка, Білогорівка та Веселе. На Авдіївському напрямку Авдіївка, Бердичі, Піски, Первомайське і Мар'їнка. На Південно-Бузькому напрямку обстрілів зазнали райони близько 25 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. З метою ведення розвідки, коригування вогню та ударів по об'єктах цивільної інфраструктури ворог на даному напрямку здійснив понад 45 вилітів БПЛА. Ворог продовжує зазнавати втрат. 27 вересня поточного року на Запорізькому напрямку в районі населеного пункту Токмак сили оборони знищили 3 зенітно-ракетних комплекси С-300. Санітарні та безповоротні втрати особового складу противника уточнюються. Для підтримки дій наземних угруповань авіація сил оборони протягом доби завдала 16 ударів. Підтверджено ураження 3 опорних пунктів, 10 місць скупчення озброєння та військової техніки, а також 3 зенітних ракетних комплексів противника.
Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках збили 4 БПЛА та 4 керовані авіаційні ракети Х-59. Ракетні війська і артилерія продовжують завдавати вогневого ураження по об'єктах противника. Зокрема, за добу уражено 2 командних пункти, 7 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки ворога, одну станцію ретранслятор, 3 станції радіоелектронної боротьби, 2 склади з боєприпасами і один з паливно-мастильними матеріалами. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!